П'ятниця, двадцяте червня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Двоє буковинців, які були у російському полоні, нарешті вдома. Скандал навколо тестів. Чому випускники і учителі обурені цьогорічним Ен Ем Те? Ми не можемо захопити те, що і так наше. Єпископ Феогност про сутичку біля собору. Ще двоє буковинців повернулися додому з російського полону. Їх звільнили в межах чергового етапу обміну за домовленостями у Стамбулі, який відбувся сьогодні. Про це повідомила представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Ірина Ісопенко. Імена буковинців наразі не розголошують, але відомо, що родини зверталися до Офісу омбудсмана, і саме завдяки цій роботі вдалося повернути їх додому. Загалом серед звільнених тяжко поранені та тяжкохворі військові. Це бійці Збройних сил України, територіальної оборони, морської піхоти, десантно-штурмових, мотопіхотних підрозділів, а також Національної гвардії та прикордонники. Велика частина з них – оборонці Маріуполя. Найстаршому звільненому шістдесят років. Багато хто провів у полоні понад два роки. Ми не рейдери і не можемо захопити своє. Єпископ Пе Це У Феогност вперше прокоментував сутичку біля і на території Святодухівського собору у Чернівцях. Хто кого насправді побив і які подальші дії єпархії щодо собору у сюжеті.
У П Ц У кажуть, про першу українську молитву у Свято-Духівському соборі оголосили публічно. За кілька хвилин біля собору з'явилися агресивні групи.
І тут незрозумілі люди, які вже були підготовлені з газовими балончиками, з молоком, з яйцями, були групками зібрані люди, які готові нападати і нападали, от як ми знаємо, і на журналістів, і на... І цей конфлікт стався не з парафіянами У П Ц з П Ц У, а це був конфлікт У П Ц з правоохоронними органами, тому що з нашої сторони ніхто з вірян, ніхто не простягував ні руки, не провокував.
У разі подальших перешкод з боку У П Ц жодного силового сценарію не буде. Тиск долатимуть не через конфлікт, а в межах закону, каже єпископ Феогност.
Ми не рейдери, ми не захоплюємо і ми не збираємося це робити, оскільки ми не можемо забирати своє. Так? Ми не можемо захоплювати своє. Це українське, це наше, і та громада, яка прийняла рішення порвати всі зв'язки з російською церквою, вона буде відстоювати свою правду, свої закони і так далі. І ми віримо в те, що держава, правоохоронні органи повинні забезпечити людям здійснити це їхнє право.
У лютому цього року громада Свято-Духівського собору проголосувала за перехід до П Ц У. Рішення підтримала більшість парафіян. Попри офіційне оформлення переходу, храм наразі перебуває під контролем У П Ц.
Представники Російської православної церкви України, це Московський патріархат або Українська православна церква Московського патріархату, вже була підготовлена і протистояла входженню в храм на вірним Православної церкви України. На сьогоднішній день храм під їхнім контролем.
Громада Свято-Духівського храму обрала перехід до П Ц У, але конфлікт через контроль над храмом триває. У П Ц У наголошують на законності своїх дій і готовності відстоювати права мирним шляхом. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини С чотири.
У Чернівцях завершилася основна сесія Ен Ем Те і знову не без скандалу. Невідповідність завдань шкільній програмі, сумнівна об'єктивність оцінювання та недоцільність самого тесту. Що про це кажуть вчителі та абітурієнти? Та як здавав Ен Ем Те мій колега, далі у сюжеті.
Цього року я також складав Ен Ем Те. У демо-версії з історії отримав сто дев'яносто два бали, в той час як вже на справжньому іспиті результат вийшов помітно нижчим – всього сто шістдесят. Саме тому я вирішив поспілкуватися з вчителями та іншими абітурієнтами, що вони думають щодо Ен Ем Те.
Загалом я вважаю, що програма Ен Ем Те не зовсім збігається зі шкільною програмою. Часто кількість годин, яка була виділена в школі на певну тему, просто не дозволяла мені власними силами без додаткової підготовки здати тест. Так само, як і з історією. Необхідно цікавитися історією поза межами шкільних кабінетів. Англійська мова була складною і не дуже реальною для тих, хто вчив англійську тільки в школі. Натомість українська мова цілком відповідала шкільній програмі і була легкою в повторенні.
Загалом цьогоріч тисяча сто шістдесят чотири учня з Чернівців складали Ен Ем Те. Понад половина учасників обрали саме англійську мову. Водночас цей предмет викликав найбільше суперечок.
Найбільшою проблемою було те, як сформульовані питання до цих завдань, того, що вони мали на меті заплутати учня, а не допомогти знайти правильну відповідь. Навіть, можливо, ви знаєте про такий прецедент, що цього року британка пробувала складати минулорічний іспит з англійської мови в Україні і набрала сто п'ятдесят три бали саме через це дивне формулювання питань.
Формат національного мультипредметного тесту – ще один привід для обговорення. Деякі викладачі кажуть, поєднувати всі предмети в один день – не найкраща ідея.
Як на мене, неефективно е, втискати в один день е, складання одразу декількох предметів, тому що це розсіює увагу, це дещо до-, на-, надає додаткове навантаження психоемоційне на дітей. І, е, власне, я прихильник того формату, аби повернутися до е, старого доброго З Н О, коли був окремо відведений день для історії, окремо відведений день для математики, для іноземної мови. Як на мене, це набагато ефективніше і дає кращий результат.
Незважаючи на всі труднощі і проблеми із тестами, двадцять три чернівецькі учні склали Ен Ем Те на двісті балів. Один з них отримав максимальну кількість балів з двох предметів.
В тому році була винагорода для випускниць і випускників Які отримали двісті балів, це було десять тисяч гривень, у кого було чотириста балів, двадцять тисяч гривень. Ну, в цьому році сподіваємося, що теж наші діти будуть відзначені.
Загальні результати Н М Т повідомлять четвертого липня. Радислав Українець, Альвіна Абрамчук, новини С чотири.
На Буковині затримали директорку одного з коледжів. За версією слідства, вона за гроші закривала сесію студентам без їхньої участі, зокрема і тим, хто підлягає мобілізації. Під час обшуків у неї вдома та на роботі поліцейські знайшли готівку, чорнові записи і документи, які можуть підтверджувати корупційну схему. Жінку затримали просто під час отримання хабаря. Зараз вона в ізоляторі тимчасового тримання, їй уже оголосили підозру. Якщо провину доведуть, їй загрожує від п'яти до десяти років за ґратами. Розслідування триває. З дві тисячі чотирнадцятого року понад чотирнадцять мільйонів українців були змушені покинути свої домівки. Більше шести мільйонів стали біженцями, ще понад вісім мільйонів – внутрішньо переміщеними особами. Сьогодні, двадцятого червня, Всесвітній день біженця. Історії вимушених переселенців – це історії втрат, сили і надії. Одна з них про жінку, яка тікала від війни двічі. А поки вона починає все з нуля в новому місті, найрідніші воюють. Її історія далі.
Одразу після того, як ми придбали житло, чоловік мобілізувався, тобто він вже служить е, четвертий рік. Е, через рік після того мобілізувався мій брат, тобто у нас така родина, що всі служать. Мій тато, з яким ми почали спілкуватись, теж після двадцять другого теж служить.
Бажена Кальмуцька родом з Частякового на Донеччині. У червні дві тисячі чотирнадцятого місто окупували росіяни. Тоді дівчина навчалась у Маріуполі, а вдома вже лунали постріли. Маріуполь також був в окупації. Тоді Бажена зі своїми друзями брала участь у проукраїнських акціях.
Насправді багато активістів після цього постраждали фізично і погрози отримували. На окраїнах міста були бойові дії, там була стрілянина постійно, тобто ти сидиш і чуєш у себе навіть вдома ці постріли.
Коли в Маріуполі розпочались обстріли, дівчина вирішила тікати.
Десь за тиждень до того, як я збиралась виїхати, я хотіла їхати тоді ще через Донецьк. Там були бої, розстріляли автобус з людьми, які намагались звідти виїхати, і було дуже багато загиблих. І я виїжджала якось через Запорізьку область, через Бердянськ, потім через Дніпро. Тобто в мене такий був непростий і довгий шлях. Плюс я самостійно вивозила всі дорогі родинні речі цим потягом.
У Чернівцях Бажена жила рік, згодом переїхала до Києва. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого війна знову змусила її повертатись. А вдома на неї чекало нове випробування – почуття провини і стереотипи щодо переселенців.
Ну, треба було ніби весь час доводити, що я не такий, я корисний, я вартую того, щоб мені дали шанс тут, щоб мене прийняли і так далі. Тобто це було важко, але Коли почалась повномасштабна війна, якось стало усвідомлення, що це не була наша провина, що єдиний антигерой тут – це росіяни.
Сьогодні Бажена на центральній площі Чернівців. Тут до Всесвітнього дня біженця організували захід. Майстер-класи, виставки, психологічна підтримка.
На початку всі потребували саме гуманітарної допомоги. Тобто це були харчі, це було облаштування якогось там спального місця, це були якісь матеріальні речі. Але зараз, на сьогоднішній день, більшість людей потребує це саме допомоги в плані пошуку робочих місць, в плані отримання, допустимо, якихось е- грантових коштів для відкриття свого бізнесу, в плані отримання, перш за все, житла.
Переселенці часто звертаються не лише за матеріальною, а й за психологічною підтримкою. Тривога, апатія, конфлікти в сім'ї – наслідки пережитого досвіду, які не зникають самі.
Ми пропонуємо прості техніки, техніки заземлення, переключення уваги тощо, тобто техніки, які людина може самостійно в домашніх умовах, навіть не звертаючись до психолога, якщо має певні, можливо, упередження, страхи щодо того, звертатися чи ні, самостійно виконати ці техніки для того, щоб допомогти собі.
Поки рідні Бажени виборюють перемогу, вона з донечкою знову вибудовує своє життя. Знає, дім – це не завжди про географію, це про людей. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Офіційно Сергій Шищенко – новий головний тренер футбольного клубу «Буковина». Чернівецький клуб підписав дворічний контракт із сорокадев'ятирічним фахівцем, який уже працював із жовто-чорними у сезоні дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років. Шищенко – добре знана постать у вітчизняному футболі. У ролі гравця він провів майже півтисячі матчів, забив понад сімдесят голів і виступав за низку топових клубів України. Серед них «Шахтар», «Чорноморець», «Кривбас» та «Донецький металург», де став найкращим бомбардиром вищої ліги у сезоні дві тисячі першого — дві тисячі другого років. Має за плечима і чотирнадцять матчів у складі національної збірної. У тренерській кар'єрі також чимало досягнень. Робота з молодіжними командами «Шахтаря», Ем Еф Ка «Миколаїв», «Полісся», Пе Еф Ка «Звягель», а нещодавно виведення «Оболоні» з зони вильоту У Пе Ел. Тепер наставник повертається до Чернівців з новими силами і завданнями вивести Буковину на якісно новий рівень. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Мирних вихідних. На все добре. Побачимось на Сі чотири.